Друзі, раночок неділі знову у нас починається на Івано-Франківському авторинку. Будемо знімати для вас, яка тут ситуація з автомобілями, які варіанти є в продажу. Сьогодні машин на ринку багато і продовжують доїжджати, то знімаємо більше варіантів для вас. А ви в коментарях не забувайте писати, що, що вас цікавить, які саме моделі або категорії автомобілів, які вам познімати. І також не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки. Знаємо, що ви цінуєте нашу роботу. Друзі, сьогодні познімаємо більше кросоверів для вас, які є в продажу тут в Івано-Франківську. Ось, наприклад, такий Kia Sorento є на українському обліку. Автомобіль дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, дев'яносто вісім тисяч кілометрів пробіг, два і чотири бензин, шістнадцять чотириста п'ятдесят ціна цього авто. Є камери перед-зад. Ось такий салончик в автомобілі, шкіряний, гарненький, електрорегулювання сидінь, мультикермо, Bluetooth, клімат-контроль. Є підігріви сидінь також, автоматик, повний привід. Такий цікавенький варіантик. Ось на зимовій резині автомобіль. Так ззаду виглядає. Ось є камера, є парктронічки. Великий, комфортний такий позашляховик. Дивіться, резина гарненька зимова. Ось такий варіант є в продажу. Ось такий Nissan Qashqai також є поруч з цим Sorento стоїть. Продається теж на українському обліку. Дивіться, камери перед-зад також. Машинка у нас тринадцятий рік випуску, тринадцять чотириста п'ятдесят ціна, два літра дизель, автомат. На ціннику пробіг не вказаний, але авто стоїть запущене. На приборочці можемо подивитись. двісті сімдесят дев'ять пробіг цього автомобіля. Що у нас тут? Тут у нас двохзонний клімат-контроль, мультимедіа, Bluetooth, панорамний дах, салончик такий комбінований зі шкіряними вставочками, чотири електросклопідіймачі, диски такі гарненькі, легкосплавні.
два літра автомат. Такий цікавенький варіант, в цілому за такі гроші. Дуже цікавий, бо комплектація хороша, на автоматі. Ось такий є варіантик, також можемо перевірити, оглянути. Так, продовжуємо по кросоверам. Ось такий Citroенчик свіжо пригнаний. Є в продажу також. Машинка у нас дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. двадцять вісімсот ціна її, один і п'ять дизель, автомат, сто сімдесят тисяч заявлений пробіг. По машині. Дивіться, які цікавенькі сидіннячка. Такі в гарному стані. Ось така панель приладів, мультикермо, двохзонний клімат-контроль, електричне стоянкове гальмо. Ну, дуже цікавий салончик тут виконаний так. Хороша комплектація. Резина хороша також. Ось так задум автомобіль виглядає. Є задні парктроніки, є камера заднього огляду також. Ось такий зручний міський кросовер. Цікавий варіант. Небагато таких їздить. Виглядає він дуже незвичайно. Гарний такий дизайн. Можна також це авто перевірити більш детально по стану, глянути, як технічно, які нюанси в ньому можуть бути. Ще є автомашинка на автоматі, то цікавенький варіантик. Ось така Ford Kuga, також на українських номерах є в продажу. Є передні парктроніки. Автомобіль шістнадцятого року випуску, тринадцять сімсот ціна, один і п'ять бензин, сто дев'яносто одна тисяча кілометрів заявлений пробіг. По машинці, по салончику бачимо. Ось такий салончик тканевий, мультикермо. В такому, до речі, ще непоганому стані, кермо не шилось, механіка шестиступочка. Є така приборка. По клімату кондиціонер тут у нас. Далі. Так, ззаду автомобільчик виглядає, є задні парктроніки. Ось така машинка, легкосплавні диски, зимова резина гарненька. Ось такий варіантик. Ось такий Volkswagen Tiguan також на українському обліку. Це Америка. Цікава ціна тут. дев'ять шістсот. одинадцятий рік, два літра бензин, двісті шістдесят одна тисяча кілометрів. Передній привід. Так, ось такий салончик тут в цьому авто.
Так от. Ззаду машинка виглядає. Комплектація буде тут не максимальна, бо з Америки вони йдуть простіші, ніж з Європи. Але ціна, ціна дуже приваблива. По резині то тут спереду стоїть зимова резина Nokian. Хто на передньому приводі, то за свої гроші є ось такий варіантик. Ще є ось такий пижик три тисячі восьмий. Теж на українському обліку. Теж авто на зимовій резині Преміорі. Ось так. Десятий рік випуску, вісім тисяч доларів, один і шість дизель, автомат, максимальна комплектація. Тобто Тігуан за дев'ять шістсот буде пустий, а пижик буде на комплектації. Тут у нас є клімат-контроль, тут у нас є панорамний дах. По задньому ряду так виглядає. Місця, до речі, в них доволі багато. Хоча машинка сама по собі компактна, але місця багато. Є задні парктроніки. Ну і так, чесно, так, якщо порівнювати оцей пижик і оцей Тігуан, то пижик виглядає поцікавіше. Дивіться, який салончик тут цікавенький. От така машинка. Стосовно підігрівів сидінь не можу сказати, але думаю, що мають бути тут. Ще ось такий кашкайчик є на камерах триста шістдесят, на парктроніках триста шістдесят, п'ятнадцять п'ятсот доларів, один і п'ять дизель, сто п'ятдесят три тисячі пробігу, дві тисячі шістнадцятий рік випуску. Безключовий, панорама, шкіра, електрорегулювання, підігріви сидінь, клімат-контроль двохзонний, круїз-контроль, мультикермо, кнопка для запуску двигуна, старт-стоп, кнопка. Так, ззаду машинка виглядає, гарненькі такі дисочки, легкосплавні, зимова резина. Ну, жирний варіантик, хто собі шукає, пишіть, можемо машинку цю перевірити. Це таке Peugeot три тисячі вісім, але вже в новішому кузові. Така машинка, так виглядає цікаво. Michelin гума, легкосплавні диски гарненькі. двадцятий рік випуску, один і шість дизель, двадцять один сімсот ціна, сто п'ятдесят тисяч кілометрів пробіг. Ясно, що коробочка автомат вже тут. Електростоянкове гальмо, ось такий салончик, дуже цікавенький. Цікаві такі сидіннячка. Ага.
Вже відкрилося. Так, о, безключовий доступ. Дивіться, як який цікавий салон у них. О. Дивіться, Peugeot три тисячі вісім вже в новішому кузові, двадцятий рік випуску, двадцять один сімсот ціна, сто п'ятдесят пробігу, один і шість дизель. Автомат коробочка, безключовий доступ, електроскладання дзеркал. Ось такий салончик гарненький, шкіра та тканина. Гляньте, яке цікаве кермо, панель приводів, дисплейчик, кнопочки, автоматик, електростоянкове гальмо. Ну, дуже цікаво виглядає машинка. Це двадцятий рік, свіженька. Ось так ззаду виглядає. Вигляд у них класний, дуже сучасний такий. Камера заднього огляду є. Ось такий варіантик є в продажу також в Івано-Франківську. Теж машинка, яку не часто зустрінеш. Ford EcoSport. Двохлітровий бензиновий двигун. дев'ятнадцятий рік випуску, сто шістдесят дев'ять пробіг. Повний привід, дванадцять двісті ціна. Це ось така машинка, безключовий доступ є. Автомат. Електрорегулювання сидінь. До речі, цікава комплектація доволі. Є круїз-контроль, Bluetooth, клімат, контроль. Ось такий дисплейчик, приборочка. Америка у нас машинка. Люк. Ну, такий варіантик. Цікавенький. На повному приводі. Камера заднього огляду, задні парктроніки. Здається, ще одне Sorento, також на українському обліку. сімнадцятий рік, шістнадцять сімсот ціна, два літри бензин, сто тридцять тисяч кілометрів заявлений пробіг. Безключовий доступ є. Машинка закрита. Шкіряний салончик, автомат. Така, ну, гарний салончик, так солідно виглядає. Все, лакосплавні дисочки такі. Так, ззаду машинка виглядає. Задні парктроніки є, є камера заднього огляду. Ну, гарне авто таке цікаве. Дивіться, ще раз в салон заглянемо. Ну, виглядає класно. Клімат-контроль двохзонний. Є повний привід. Ну, цікава машинка.
Дивіться, такий Ford Edge комплектації Titanium. Також є в продажу двадцять один п'ятсот ціна, дев'ятнадцятий рік, два літра бензин, сто тридцять п'ять тисяч кілометрів пробігу. Безключовий, шкіра, автомат, електростоянкове гальмо, старт-стоп, мультикермо, круїз-контроль. Є панорама. Також машинка ось так виглядає ззаду. Виглядає дуже солідно, велика така габаритна. Є камера заднього огляду, є задні парктроніки, великі колеса. Цікавий автомобіль такий. Дивіться, задній ряд який просторий. Шкіра, місця в салоні дуже багато. Ось такий автомобільчик також можна детальніше оглянути, перевірити. Дивіться, ось такий Kia Sportage. Також є в продажу на зимовій резині. Дивіться, гарненький. Оп. сімнадцятий рік випуску, п'ятнадцять вісімсот, сто сорок три тисячі пробіг, один і сім дизель. Значить, по салончику, по комплектації дивимось. Шестиступочка механіка, тканевий салончик, Bluetooth, мультикермо, круїз-контроль, двохзонний клімат, асистенти є, там допомога на спуску. Ось така машинка. Так, ззаду виглядає камера, задні парктроніки. Гарна, цікава комплектація. Цікавий автомобіль за такі гроші. Поруч ще стоїть ось такий Kia Sorento. Теж в чорному кольорі. Задні парктроніки тут є, камери немає. Є фаркоп. Дивіться, яка резина. Ух. По салончику що у нас тут? Ось такий салончик, шкіряний підлокотничок, автомат, круїз, клімат двохзонний так само. тринадцять сто, десятий рік, два і два дизель. Пробіг, на жаль, не вказаний. Ось така машинка теж. Зараз вже таку Kia знайти важко в живому стані, але варіанти цікаві трапляються. Дивіться, Hyundai Santa Fe, також на українському обліку. Теж на зимовій резині Bridgestone з гарним протектором, легкосплавні диски. дванадцять вісімсот ціна. одинадцятий рік, двісті сорок три тисячі пробігу, два і два дизель, повний привід, автомат. Безключовий, тканевий салончик тут, мультикермо, клімат-контроль, круїз-контроль.
Задній ряд теж тут доволі просторий в цих автомобілях, місця багато. Авто велике, важке, комфортне. Є фаркоп, є камера заднього огляду. Ось такий варіантик теж можна дивитися. Volvo ікс сі дев'яносто, сім місць, повний привід, два і чотири дизель, двісті сорок сім тисяч заявлений пробіг, одинадцятий рік, шістнадцять шістсот ціна. Ось такий салончик, шкіряні сидіння. Є клімат-контроль, є круїз-контроль, мультикермо. Сім місць, бачите тут. Ось, в багажнику ще два додаткових сидіння. До речі, цей додатковий ряд доволі просторий. Є задні парктроніки. Ось така машинка. Кого цікавить, пишіть, можемо перевірити, оглянути на українському обліку автомобіль. Стоїть, продається в Івано-Франківську на авториночку. А ось дивіться, Toyota рав чотири. Мало таких автомобілів живих залишилось, але ще їздять, ще є. Теж на зимовій резині. Гарний протектор. Машинка у нас, давайте по цінничку подивимось. одинадцятий рік випуску, сто вісімдесят шість пробіг, два і два дизель, повний привід, одинадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна. Заявлено, що автомобіль в рідній фарбі. Значить, по салончику. Дивимось. чотири електросклопідіймачі. Грає музика. Дверь відкрита, каже. Ось. Так у нас тут виглядає все. Є кондиціонер, пічка працює добре, механіка, шестиступка. Ось така машинка. Так, задній ззаду. Ось такий вигляд має. Кого цікавить, пишіть, також можемо перевірити.